Вже третій рік поспіль Опішня запрошує до себе молодих митців. За ініціативи Національного музею-заповідника українського гончарства в Опішному та Інституту керамології Національної академії наук України ми ініціювали проведення вперше в Україні національного керамографіті-фесту. З першого року до нас з'їжджалися молоді учасники, які пробували свої сили в новому для них амплуа, а саме графіті. Уже на третій рік у нас зібралася ціла плеяда молодих, талановитих художників-митців, які в новітній такій техніці графіті спробували втілити своє бачення гончарства, бачення творчості Василя Кричевського. Тому ті роботи, які ви зможете побачити після проведення фестивалю, вони вас надихнуть на дослідження гончарства, на дослідження творчості самого Василя Кричевського. Кожен художник, який приїздить до нас, він є універсальним, тому що це не лише графітисти, це і керамісти, це і дизайнери, і просто художники, талановита молодь.
Добрый день, меня зовут Саша, я с Донецкой области, это Роман.
Херсонщина.
Мы уже второй год приезжаем в Опошню, с удовольствием вернулись сюда и участвуем в фестивале.
Нам все очень нравится.
<laughs> Ты давайте репетировать, потому что это сейчас будет, это такая тупизм будет просто нереальный.
Так, чтобы просто мне банку взять и мы с Кристиной вдвоем.
Куда ты уходишь?
Да никуда не.
Так а вы не видели тот рисунок?
Я ще туди не попала.
А никому не звонили? Рома хитрюга, короче, сам вот это в пекло не идет.
Я все белым.
А это вылетает.
Нормально.
Да.
Это слышишь?
Да.
А банку заплатили?